Добрий день, діти! Погляньте, що я сьогодні принесла на заняття. Із чого зроблен кошик? Як ви вважаєте, навіщо потрібні кошики? Що в них можна класти? Сьогодні я запрошую вас до осіннього лісу по гриби. Ось ми і опинилися в лісі. Ой, діти, подивіться, хтось причаївся за деревом. Хто ти? Я дідусь лісовичок, маю гарний піджачок, сиву бороду ношу, в цьому лісі я живу. Лісовичок, тоді розкажи нам про ліс. Добре, розповім, але і мої завдання ви виконаєте. Згодні? Да, згодні. Тож слухайте. Є різні ліси. В ялиннику ростуть ялини. В сосновому бору ростуть сосни. В березняку які дерева ростуть? Берези. А це діброва. В діброві ростуть дуби. А це мішані ліси. Тут ростуть різні дерева. А тепер перше завдання лісовичка. Якими ще словами можна назвати ліс? Гай, бір, пуща. Молодці, діти. Лісовичку, а діти знають, від якого слова утворилось твоє прізвисько. Від якого? Правильно, діти, від слова ліс. А які ще слова можна утворити від цього слова? Лісок і лісник. Хто такий лісник? Це людина, яка доглядає за лісом. Я бачу, що ви прийшли по гриби, а на які групи вони поділяються, знаєте? Знаємо, на їстівні і неїстівні, отруйні. А як гриби треба збирати? І це знаємо, треба їх зрізати ножичком. Тоді давайте пригадаємо їстівні гриби. Білий гриб, маслюк, рижик або рижок, лисички, підберезовик, піддубник і підосичник. Молодці діти, пригадали. А це отруйні гриби, мухомор, бліда поганка, ложні лисички і ложні опеньки. Виявляється, з давніх давен гриби дружать із деревами. Слідуюче завдання лісовичка. З яким деревом дружить підберезовик, піддубник і опеньок? Правильно, з берізкою, з дубом росте на пнях і деревині. Лісовичок приготував для вас загадки, діти. Спробуйте відгадати. Вдяг він шапку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще й сметанкою покрапав, щоб ніхто його не хапав. Правильно, це мухомор.
Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Правильно. В лісі виросли сестрички, жовті та смачні лисички. І високі, і тонкі шапочки темненькі виростають на пеньках купами опеньки. Молодці, діти! І останнє завдання лісовичка. Що росте у лісі? Гриб. Якщо він маленький – грибок, а великий – грибище. А якщо їх багато – гриби. А хто збирає гриби? Грибники. Молодці, діти. Діти, мені час прощатися з вами. До побачення. До побачення, лісовичку. Діти, ну і нам пора. Ми у лісі побували і грибочків назбирали. Час додому поспішати і батькам розказати, з ким ми зустрічались в лісі, які гриби ростуть у лісі, що вам сподобалось, що запам'яталося. До побачення.